То е, скирда і моя хата із чорною е, укриттям криші. Коротше, ось що у мене росте на моєму огороді. Поки мене вдома не було більше року. Отакі будяки вище мене. Отака травичка. Це тут сіно було в минулому році. Звозилось. Ось отакі в мене трава росте. Тут навіть є васильки. Тут, поки мене не було, навіть за півтора року виросли ось такі шипшина. Шипшина на городі повиростала. Ой, та її скільки тут багато. Якщо звернути увагу, то на моєму огороді зараз, диви, прям скоро буде ліс. Дика шипшинка. Ось е, люцерна дика. Дика, дика люцерна. Тут приблизно тридцять-п'ятдесят різних видів рослин на городі. Ось диви, яка гарна. Гарні квіточки. І щоб ти розуміла, зараз в мене трава десь, ну, отак, десь по пояс доходить. Бачиш? Тобто трава. О, диви, що в мене виросло тут. <laughs> Уявляєш? Глядиція. <laughs> Нічого собі. Отак, диви, яке гарно. Гарно. Яка краса. О, я ці дуже-дуже-дуже люблю сильно. О, так. Отак. Це ведмежа лапка. Там їх треба чистити і їсти. Я бачу полин. Ось навіть на огороді є полин. От. І такі гарні квіточки. А це полин. Це горох дикий. Та тут дуже багато різних, різних квіточок. Дуже багато різних видів різнотрав'я.
Ну, щоб ти розуміла, ось стовп і он стовп. Таким чином прольот тут сімдесят метрів ширина. Але це два огорода, бо там дві хати. сімдесят метрів ширина. Опа, загубив шльопанець. А, тут і берізка. Ось ця рослина берізка називається. Вона як ліана обвиває інші рослини, бачиш? Отак. Обвиває інші рослини. До речі, я ж йду і гризу оця ведмежа лапка, ось цю частинку середню, середину я їм, вона дуже смачна. Як кролик. Хрум-хрум-хрум. У мене навіть там маслина росте ото вдалині. Нічого собі. Таке враження, що мене не було десять років. Диви, які молоденькі пагони ростуть. Шипшини. Да, тут прекрасний огород. В цьому році дуже гарний урожай. Дивись, скільки квіточок. А це деревій. Це деревій, він дуже добре пахне. І ці квіточки класно пахнуть. Отак. М-м, клас. Коротше, реально тут дуже багато різних видів рослин росте. Просто дуже багато. І вони якось всі співіснують між собою. Нічого собі, у мене навіть груша дика росте на огороді. Дивись. Навіть дика груша виросла. Коли вона встигла вирости? Не розумію. Таке враження, що дійсно мене десять років вдома не було. Ось такий у мене огород. Питала за огород, ось я тобі показую, який у мене огород. Поки я на війні, він заріс отак травою. Ну, вже з дві тисячі двадцять другого року його ніхто не обробляє, тут пасеться худоба. <clears throat> Пас раніше. Випасав, косив і потім випасав.
Ну, тут є я, грушки, шовковиця, айва. Це вже садочок. Смородина, бузина. Яка красота у мене. Це сарай. Тут корова у мене стояла. Шовковиця виросла під, під сарай. Погріб. І так це все у дворі так заросло. Трава, блін, по груди, а інколи вище мене. Ось так. Дорога в мене така кам'яниста. Тут пісочок, каміння. Ну, можна видно. Ось. Така вулиця пуста, будинків мало. Коротше, так як і ти хотіла, без людей. Тут людей немає. Лише я живу. Сусідів немає. Це моя е, косарка. Вона, правда, травою заросла трохи. Кінна косарка. Я неї. Я там сидів на тій сідлушці. А це отак цими зубчиками, цими сегментами. Оце я в неї косив. Травичка заросла. Моя косарочка. Так. Це кухня літня. Ворота, газон. Це, ем, як сказати, знак Воронівський кінний клуб. А це моя хата. вісімдесят. У мене зняли <clears throat> світло. Щоб ти мені повірила. Оце отут був щочик. Де він подівся, я не знаю. Ось отут я стояв щочик автомат. Ну, його немає і проводів немає до стовба. Коротше, обрізали повністю мене від електроенергії. Це така моя хата. Заходити всередину не, не буду, тому що там, там нічого немає. Пуста хата. Коротше, така хата. Такий сарай, гараж. І цей. Там басейн воно є, воно басейн, водичка. Це як його? Сіно. Сіно ти вже бачила. А це загін. Загін, в якому стояли мої кози колись. Загін у той, що біля хати. Той, що в степу, там тридцять гектарів. А тут малесенький загінчик. Тут трава поросла вище за мене. Ось так. Ну все, все показав свою хату. Приїжджай в гості. Запрошую.